Є в мене таких три планки. І от ці, що позначені, це погані діоди. Зараз я буду пробувати їх випаювати за допомогою нижнього підогріву. А використовувати буду от такий нижній підогрів, буду пробувати. Буду включати, це є в мене такий регулятор температури паяльника. Це є на повну, я дам чуть-чуть менше. Не знаю, може взяти з оптопару, заміряти температуру, не знаю, поки що включаємо в розетку. Нехай воно прогрівається. Зараз будемо пробувати. Це пробуємо знімати лінзу. О, так. А ну другу, потім діоди. Це не годен самому тримати і, ну, виходять нормально. Лінзи знімаються чітко. Так, наразі стоп. Перепаяв я діоди. Все, я планки вже провірив, планки всі світять. Все, зараз буду відмивати за допомогою от такого розчину і поставлю лінзи. Отак, під'єднуємо. І от. Все, планка світить.